Кожен з нас піклується про свою родину і бажає лише найкраще для своєї сім'ї, бажано по доступним цінам і бути впевненим у високої якості продукції. Хтось скаже, це неможливо, а я вам скажу, що це реальність разом з компанією Амвей, так як вона в своєму складі містить всі необхідні продукти і напрямки для забезпечення здоров'я і довголіття вашої родини. Хочете безпечно прибрати будинок? Продукція Amway Home допоможе вам у цьому. Бажаєте догляд ззовні за шкірою та обличчям? Будь ласка, компанія Artistry допоможе вам зробити цей прекрасний догляд, і вона входить в четвірку найкращих косметичних продукцій у світі. Наступний – це Nutrilite, компанія, яка допоможе вам забезпечити здоров'я і довголіття зсередини вашого організму і вашої родини. І, звичайно, iCook та eSpring допоможуть підтримати здоров'я і якісне обслуговування та довголіття у вашій родині, даючи вам питну воду та якісне здорове харчування. Тому, якщо ви шукаєте і хочете стати партнером або клієнтом даної компанії, забезпечити здоров'я, довголіття, якість життя своєї родини, приєднуйтесь, пишіть у коментарях «цікаво», і я надішлю вам всю необхідну інформацію для того, щоб ви отримали таку можливість. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.